У Запоріжжі в атмосфері натхнення та інтелектуального пошуку незламний хаб став епіцентром важливої події, що відбулася в рамках фестивалю «Тарасов парк». У центрі уваги цього дня була Олена Чиченіна, постать добре відома у культурному та медійному просторі України, головна редакторка медіатаблоїду «Антоніна», артоглядачка телеканалу «Еспресо», її професійний шлях є прикладом для багатьох. Особливо приємно, що Олена є випускницею факультету журналістики Запорізького національного університету. Пані Олена розпочала розмову з осмислення сутності культурної журналістики. Це не просто сухе інформування про події, а глибокий аналіз, який допомагає читачеві та глядачеві зрозуміти контекст і знайти сенси. Як світ бачить Україну крізь призму її культури і що ми можемо зробити, щоб наша репрезентація була гідною та всеосяжною – ці питання, що сьогодні стоять особливо гостро, зважаючи на геополітичну ситуацію. Зустріч з Оленою Чиченіною стала яскравою подією для Запоріжжя та його культурного середовища. Вона вкотре довела важливість відкритого діалогу та обміну досвідом. На заході порушувалися дійсно болючі теми: культура як м'яка сила, виклики та перспективи української кіноіндустрії і навіть непросте питання, чому російські стрічки мають успіх на міжнародних конкурсних платформах в умовах війни проти України.
Цікаво так говорити, розповідати, послухати, що каже аудиторія про те чи інше. Мені дуже сподобалось, по-перше, я не очікувала, що так багато людей прийде.
Форум зібрав численних учасників, готових до дискусії, адже культура – це не просто обговорення, а живий організм, що є потужною зброєю України у боротьбі за свою незалежність та ідентичність. Запоріжжя вкотре довело, що цінує інтелект, мистецтво та свободу думки.